Мої вітання. В ефірі Кременчуцькі новини. Міський голова Кременчука має претензії до комунальників. Вулиці міста прибиратиме новий пилосос. Асфальт укладатимуть нові катки. Про це та інше дивіться в нашому інформаційному випуску. У міського голови Кременчука Олега Бабаєва знову є претензії до міських комунальників. Їх він висловив сьогодні зранку на щотижневій апаратній нараді у міськвиконкомі. За спостереженнями міського голови, за останні 2 тижні значно погіршився санітарний стан міста.
Ну, я ще раз констатую той факт, що значно погіршився санітарний стан міста. І сміття, і кучі опалого листя, і прибордюрка дуже грязна. Потому что мы же уже с вами не такие, как были 2 года назад, когда автомобилями 55-го года выпуска убирали и тремя пьяными грузчиками, этими дворниками. Сейчас нормальные люди, нормальная техника, сколько мы потратили всего. Ну так давайте держать.
За словами начальника управління житлово-комунального господарства Сергія Яроша, у чий город було закинуто цей камінь, кількість сміття останніми днями збільшилася через погодні умови, а вуличний пилосос перебував тимчасово на плановому техогляді, але з сьогоднішнього дня він уже в роботі. Крім того, під приціл критики міського голови потрапив і неохайний стан вулиці Шевченка, де зараз тривають будівельні роботи, а також занедбаний стан під'їздів багатьох будинків. І одразу після апаратної наради у міськвиконкомі мер оглянув новий дорожній пилосос, який уже з наступного тижня прибиратиме вулиці міста. Автомобіль виробництва ПАТ «АвтоКрАЗ» придбано для комунального підприємства КТП 1628 за бюджетні кошти. Це вже другий такий пилосос на озброєнні кременчуцьких комунальників. Міський голова власноруч випробував нову одиницю техніки, проїхавшись площею Перемоги. Водіям КТП працювати на автомобілі буде навіть комфортніше, ніж їздилося сьогодні міському голові. Директор торгового дому ПАТ «АвтоКрАЗ» Микола Ляпун запевнив, що кабіну водія невдовзі буде обладнано кондиціонером. Як повідомив сьогодні міський голова, у планах влади на наступний рік придбання ще одного третього за рахунком вуличного пилососу для закріплення його за правобережжям.
Міська влада Кременчука вирішила взятися за незаконно встановлені гаражі у дворах житлового фонду. Зараз до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради надходить чимало скарг від мешканців будинків, поблизу яких самовільно встановлені гаражі. На одне з таких звернень миттєво відреагували і сьогодні. Перший заступник міського голови Андрій Погрібний вирішив особисто розібратися в ситуації.
На думку чиновників, в останні роки незаконно побудованих гаражів з'явилося у Кременчуці чимало. Раніше дозволи на встановлення гаражів у житловій забудові міста надавалися лише у окремих випадках, переважно людям з обмеженими фізичними можливостями. Зараз же до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради надходить багато скарг від мешканців будинків, поблизу яких самовільно встановлені гаражі. Незрозуміла ситуація і на вулиці Карла Маркса. Гараж будується фактично на дитячому майданчику, на відстані близько 7 метрів від житлового будинку. Зрозуміло, що мешканці незадоволені.
Отрицательно, потому что в городе есть достаточно стоянок платных, вот здесь совсем недалеко. Есть стоянки, пожалуйста, ставьте машины. Там отведенное место. А здесь клочок земли, вообще негде даже играть. Ну, посмотрите, что делается. Две несчастные вот эти вот качельки, это качелька, и все, больше ничего нету. Надо, наоборот, строить больше площадок. В предвыборы накануне. Надо делать больше площадок, чтобы детки играли на площадках, а не вот эти вот гаражи.
Воно зовсім тут не потрібне. Тут тільки не діти, хлопчаки то по кришах лазять, падають, травміруються, воно не нужне. Дитячі площадки капелька, вийди з дитиною погуляти велосипедиком, нема де навіть проїхати, нема, там машина їде, там те, там. І ну нема, дітям совершенно нема де провести время. Та і ми хочемо віддихнути трошки, то так, то машини під'їжджають, то газують, то ну немає покою з цими гаражами, всім усім.
Поки що достеменно невідомо, чи є у власника об'єкта всі необхідні дозвільні документи для будівництва, адже з ним поспілкуватися не вдалося. Найманим робітникам вручили повідомлення відділу контролю за станом благоустрою виконкому Кременчуцької міської ради. Забудовнику необхідно з'явитися у міськвиконком та надати дозвільні папери.
Я хочу сказать всем, кто в свое время каким-то образом выцарапал места под гаражи, получил, может быть, какие-то документы разрешительные, но понимает, что ну, там реально не место гаражу. Ну вот как в этой ситуации, ну на детской площадке строить гараж. Я думаю, что ну, это просто неуважение к тем людям, которые здесь живут, это плевок им в лицо. Я просто хочу предупредить, чтобы все задумались над этим и все-таки свое решение построить там гараж, они его запрятали подальше, никогда об этом не думали. Потому что в любую ситуацию все равно мы будем вмешиваться, и вот так беспредельно строить гаражи мы не разрешим.
В Кременчуцькому інституті Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля сьогодні приймали поповнення. Серед першокурсників 9 студентів з обмеженими фізичними можливостями.
Якісну вищу освіту вони отримуватимуть шляхом дистанційного навчання за кошти міського бюджету. Цей соціальний проект став можливим завдяки тристоронньому меморандуму, підписаному міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим, ректором Дніпропетровського університету імені Нобеля Борисом Холодом та директором Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету Петром Сокуренком.
Свято знань в Кременчуцькому інституті Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля зібрало на подвір'ї викладачів, студентів, батьків та чисельних поважних гостей, серед яких міський голова Кременчука Олег Бабаєв.
И я искренне от всей души хочу вам пожелать каждому воспитывать свое кременчугское сердце. Сердце, которое будет неравнодушно к нашему городу, которое будет строить этот город, которое его будет любить искренне и которое будет его делать лучше.
Цього навчального року студентську спільноту інституту поповнять 66 заочників, 17 спудеїв денної форми навчання та 9 учасників соціального проєкту на здобуття вищої освіти за інклюзивною формою навчання для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Я желаю вам начала учебного года, ребята, овладевать знаниями, чувствовать себя равными с нами и глубоко убежден в том, что в этом институте созданы все необходимые условия для того, чтобы вы получали достойные знания. Петр Иванович, хочу пожелать вашему университету, институту, Кременчугскому институту Днепропетровского университета процветания, хорошего коллектива, хороших студентов. Но студенты у нас все хорошие. И я очень благодарен вам, что вы для нашего города делаете такое большое и важное дело.
Процвітання вишу, успішного старту студентам бажали міські районні посадовці, депутати, представники промислових підприємств і банківських установ. Не обійшлося й без подарунків, які отримали першокурсники з рук помічників депутата міської ради Ірини Дроздової. За шанс стати студентами та здобути гідну освіту дякували батьки студентів з особливими потребами. Свято завершилося фотографуванням для інститутської історії.
Останнім часом у міських ЗМІ жваво і гаряче обговорюється тема наповнюваності при формуванні класів у загальноосвітніх школах міста. Така проблема постала у школах номер 2, 8, 13, 20 та 24. Ситуації у школах різні, але не критичні, вважає заступник міського голови Віктор Калашник. За його словами, відбувається міграція учнів. Втім, при середній нормативній кількості учнів на клас 30 чоловік, батьки вважають, що класи переповнені. Сьогодні міська влада висловлює свою позицію з точки зору закону і формульних розрахунків Міністерства освіти України. Загальна кількість школярів по місту 18 570. Ділимо на 30 – середній показник наповнюваності. Отримуємо 619 класів. По факту маємо на 59 класів більше. Що з цього випливає, коментує заступник міського голови з питань освіти Віктор Калашник.
За цим слідують ставки кошти і перевищення формульних розрахунків. І якщо ми порахуємо, то за рік у нас 2684 лишніх ставки по місту Кременчуку. В абсолютній цифрі це виливається в те, що управління нашої освіти абсолютно не на законних підставах витрачає 5,5 мільйонів коштів, які не повинно витрачати. Коли йде спекуляція в засобах в ЗМІ, і батьки про це чують, і я хочу чесно сказати, що звичайно, що в цій ситуації зацікавлені і вчителі теж. Тому що якщо вчителю навчати 15 учнів, чи 35 учнів, чи 20 учнів, чи 35 учнів, звичайно, різниця є. І дуже часто і самі вчителі це провокують, що ідіть добивайтеся, тому що ваша дитина більш буде доглянута, якщо там буде 20 учнів. Але ж я ж сказав про розрахунки.
Віктор Калашник запевнив, що на сьогоднішній день міська влада зробила все можливе для того, аби батьківська спільнота була задоволена. Втім, час вносить свої корективи, і з ними рано чи пізно доведеться миритися. З сьогоднішнього дня автопарк комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» поповнився двома новенькими катками. Тож відтепер підприємство має повний комплект даної спецтехніки. Перший вирівнювальний шар сьогодні працівники ШРБУ поклали на вулиці Шевченка, де зараз триває капітальний ремонт асфальтового покриття.
Сьогодні вранці до Кременчука із Києва прибули два нові катки фірми «Вірген» моделі «ХАМ». Спецтехніку приймав директор шляхоремонтно-будівельного управління Григорій Будко. За його словами, на підприємстві довго чекали на цю спецтехніку, адже саме завдяки їй відтепер стане можливо покращити якість укладання асфальтового покриття на кременчуцьких автошляхах та тротуарах. Маленький каток вагою 1,5 тонни саме призначений для виконання робіт на тротуарах та пішохідних доріжках. Великий же каток 15 тонн на гумовому ходу такого підприємства ніколи ще не було. Його планують використовувати на ШРБУ для різних шляхоремонтно-будівельних робіт.
Тепер у нас повний комплект даної техніки: 1,5 тонни, 3,5 тонни, 11,5 тонн і 15,5 тонн на резиновому ходу, який буде служити повністю у нас для укладки верхнього слою асфальту, а також для укладки основання для підготовки.
Після того, як катки пройшли технічний огляд на підприємстві, їх було запущено в роботу. Зокрема, великий каток на гумовій ході пройшов сьогодні своє перше випробовування на ремонтних роботах на вулиці Шевченка і зарекомендував себе лише з позитивної сторони. Будь ласка, яке ваше враження від роботи цієї техніки?
Дуже хороша. Техніка нова, практична. Ну, будемо робити все, щоб були наші дороги дуже хорошими на такій техніці.
На вулиці Шевченка тривають ремонтні роботи. Сьогодні працівники шляхово-ремонтно-будівельного управління приступили до укладання першого вирівнюючого шару асфальтового покриття на ділянці від вулиці Чапаєва до вулиці Красіна. Але цьому процесу передували значні об'єми підготовчих робіт. Було повністю знято старий асфальт та його підґрунтя, всього близько 50 сантиметрів. Після чого працівники ШРБУ все виконали заново, з точністю до навпаки. Шар за шаром насипали підґрунтя і ретельно утрамбовували катками. Паралельно із цим на тротуарі в районі 19-ї школи укладається тротуарна плитка. Слід зазначити, що планується вимостити плиткою весь тротуар на вулиці Шевченка з лівої і правої сторони. Також під час капітального ремонту на вулиці було виконано заміну старих бордюрів на нові. Оновлено та закріплено колодязні шахти та основи під ливнеприймальні решітки. Взагалі, на думку працівників ШРБУ, на вулиці Шевченка під асфальтом знаходиться дуже багато комунікацій різних підприємств та організацій, і це значно ускладнювало виконання капітального ремонту.
Можна сказати, що це саме така вулиця з дуже доповнительними масовими роботами, тому що дуже багато люків на даному участку знаходиться 33 люка тільки від вулиці Красіна до вулиці Бутиріна. От. А якщо брати від вулиці Сумської до Леніна, то до 100 знаходиться люків. От. І також десь в пределах 30 лівньовок, решоток лівньовочних. Так що складний участок, тому що всі розуміють, що якщо на участку є якісь прегради, що не може, так сказати, уверенно працювати ні грейдеру, ні екскаватору, тому що треба дивитися, бо це і теплотраса тут лежить, і каналізаційні люки лежать.
Але незважаючи на ці труднощі, вже можна з певненістю сказати, працівники шляхоремонтно-будівельного управління вже вийшли на фінішну пряму. Вони приступили до першого етапу укладання асфальтового покриття.
До 1 вересня, так як ми планували, зробити хоча б нижній слой положити асфальту для того, щоб обезпечити, так сказати, безпрепятственний доступ до школи, до учбового закладу, от, який знаходиться на вулиці Шевченка, від вулиці Красіна до Чапаєва. А повністю будемо далі працювати вже. Ну, ми будемо влажуватися, щоб в цьому році закінчити повністю вулицю Шевченка від вулиці Леніна до Сумської включно.
2 вересня країна відзначатиме День підприємця України, тим самим зазначивши важливу роль підприємців у розбудові і розвитку сучасної економіки. Це день людей, які мають мудрість реалізовувати свій потенціал та вміння інших людей на практиці. Кременчуцьких підприємців сьогодні вітала міська влада.
У кого з них, підприємців, в дипломі у графі «спеціальність» написано «фізична особа-підприємець». Такому в університетах не навчають. Це, так би мовити, збірний образ. Це люди, які обрали для себе фінансову незалежність, відмовившись від нормованого робочого дня та оплачуваних відпусток, соціальних гарантій та пільг. Ці люди відповідальні, рішучі, винахідливі, ініціативні та прогресивні. За останній рік їх у Кременчуці збільшилося на 138 осіб. Від міської влади, особисто від колишнього підприємця, сьогоднішнього першого заступника міського голови Андрія Погрібного, подяка за порозуміння і співпрацю.
Все-таки развивается предпринимательство. И мало того, еще очень весомым аргументом является то, что с принятием новой ставки единого налога до городского бюджета надійшло єдиного податку, сплаченого юридичними та фізичними особами-підприємцями, 16,4 мільйона гривень, що майже удвічі більше проти відповідного періоду минулого року. Я считаю, что это огромное достижение и огромная благодарность предпринимателям, которые платят налоги и, ну вот, в общем-то, с миру по нитке, а в городском бюджете это серьезная сумма, 8 миллионов гривен. 8 миллионов гривен, это, я вам скажу, это сопоставимо с реконструкцией, которая на сегодняшний момент идет в третьей больнице.
Перший заступник начальника Кременчуцької податкової інспекції Ірина Гудина подякувала присутнім за розуміння того, що платити податки – це справа почесна. Окрема подяка за створення робочих місць і побажання стабільності у ставках. Колись ризикнув і відкрив свій бізнес нинішній депутат міської ради, голова депутатської комісії з питань підприємницької діяльності Юрій Шаповалов.
Ну, может быть, не всегда мы чувствовали поддержку от государства, не всегда все так легко и просто складывалось в налоговой инспекции, но вы сами понимаете, это тернистый путь. Я знаю, что в нашей стране малый и средний бизнес занимает порядка 10%. К сожалению, я хочу сказать к сожалению, потому что в высокоразвитых странах это порядка 50%. И самое важное, что это именно экономический фундамент страны. Я думаю, что у нас есть с вами огромный потенциал.
Винуватцям урочистості грамоти виконавчого комітету квіти і побажання, аби підприємницька діяльність у Кременчуці розвивалася у правильному напрямку, продуктивно, з новими робочими місцями на благо людей та рідного міста. Останні згодні.
Нужно иметь хорошую такую интуицию, хорошую жилку. Вот, нужно сегодня знать очень хорошо законы.
Вот, поэтому нужно быть самим себе еще и юристом, чтобы уметь себя отстоять. Поэтому много уже сегодня говорили, я не буду вдаваться в подробности.
Скажем так, люди трудолюбивые, отдают душу не только своим рабочим местам, но также и городу.
Подарунка повідомлення від Андрія Погрібного. Сьогодні можновладці визначилися із приміщенням Центру адміністративних послуг. Його будуть облаштовувати у приміщенні загальноосвітньої школи номер 14. До кінця року мають узгодити проєкт реконструкції. Зі святом, шановні підприємці Кременчука, вдалих вам угод та надійних партнерів.
Вчора ввечері став відомий переможець відкритого літнього кубку Кременчука з хокею ТМ «Олександрія». У фінальному поєдинку зустрілися одвічні друзі-суперники – хокейні клуби «Кременчук» та «Кременчуцькі колеса». Незважаючи на пізній час, підтримати своїх улюбленців прийшло чимало уболівальників. На льодовому катку «Айсберг» було спекотно.
Цього року у відкритому літньому кубку Кременчука з хокею серед любительських команд брали участь 8 колективів – 5 кременчуцьких та гості із Лубен, Кобеляк і Комсомольська. Боротьба відбувалася у двох групах, переможці яких і потрапили до фінального розіграшу. Отже, у головному двобої кубка зустрілися хокейні клуби «Кременчук» та «Кременчуцькі колеса». Фаворитом у цьому матчі вважалися номінальні господарі – хокейний клуб «Кременчук». Вони виступали об'єднаною командою – дорослі плюс юніори. Нагадаємо, що ХК «Кременчук» – найтитулованіша хокейна команда Полтавщини. В активі хокеїстів перемоги у різноманітних міжнародних турнірах, наприклад, на призи ВАТ «Дніпротехсервіс», срібні нагороди Кубка «Фаворит Арени», золото турніра «Кубок мера» у Луцьку 2010 року. Щоправда, і їхні суперники, хокейний клуб «Кременчуцькі колеса», не пасуть задніх. Варто лише згадати яскраву перемогу у відкритому чемпіонаті Кременчука, присвяченому відомому тренеру Євгену Литвину. Тож суперники підібралися гідні один одного. Кременчуцькі колеса розпочали матч активніше, вже на другій хвилині повинні були закинути шайбу. Але перше взяття воріт арбітр зафіксував лише на 12-й хвилині – 1-0 на користь Кременчука. Кременчуцьким колесам знадобилася хвилина, щоб зрівняти рахунок. Відзначився Сергій Кумейський. А далі, вдало захищаючись та гостро контратакуючи, останні довели рахунок до розгромного – 5-2. Необхідно віддати належне голкіперу кременчуцьких коліс Олександру Ліповому. Він просто творив дива у воротах. Складалося враження, що шайба зачарована і ніяк не може оминути воротаря. Отже, переконлива і заслужена перемога.
Ну, я хочу поблагодарить всю нашу команду. Они боролись все до последнего. Все отрабатывали. Как бы, ну, мы знаем, что это была сильная команда. Мы старались работать до последнего, каждый со своим игроком. И нам немного повезло. Ну, мы сегодня были сильнее.
Удача была на их стороне. Вот так скажем. Я так считаю. Бились все. И они бились, и мы бились до конца. Ну, как, кто-то должен выиграть. Они выиграли сегодня. Молодцы.
Третє ж місце посіли хокеїсти кременчуцької команди «Шторм». Кращим гравцем турніру визнали Володимира Олійника, хокейний клуб «Кременчук».
Призери відкритого літнього кубку Кременчука з хокею були нагороджені грамотами і медалями, а переможці отримали почесний трофей. Сьогодні хокеїсти відпочивають, а вже завтра знову тренування. Попереду хокейний сезон.
Завтра, 1 вересня, День знань. Більше 2000 маленьких кременчужан вперше підуть до школи і запам'ятають цей день на все життя. Тож про враження від 1 вересня ми запитали у дорослих кременчужан.
Портфель был не очень тяжелый, желтый ранец кожаный. Учительницу свою Нину Михайловну помню. Помню первый урок. Слово «мир» первое мы написали на доске. Вот. Все очень трогательно, торжественно было.
Я пошел в школу <clears throat> в год Олимпиады в Москве в 80-м году. Ну, это цветы, это торжественное настроение. Ну, помню, одели меня в красивую одежду минут на 15. Потом пришлось переодевать, искать запасные штаны, запасную рубашку. Но вместе с тем это было радостно, весело.
Зранку мама мене одягнула в сукню, яка була мені дуже не до вподоби. Вона була в кленових листочках зелено-жовтого кольору. Але враження першого дзвоника, перших вчителів і однокласників справили на мене дуже, дуже позитивне враження.
У меня школа была, это 65 лет назад, после войны. Очень трудное положение материальное было. Практически и голодные, и холодные, и раздетые были. То мама нас носила обуть нечего, так она на нас на плечах носила в школу. Вот.
1 вересня у мене весь час асоціюється саме з астрами і з білими бантами у дітей, у дівчаток, звичайно. Ну і що це завжди ціла куча посмішок була.
Це була 11-та школа. Я тоді була семирічною дівчинкою з довгими косами, з великими білими бантами, з букетом квітів. Я йшла в школу з батьками. Мені школа сподобалася. Лінійка в нас була на стадіоні Кредмаш. І в мене навіть є фотографія, де я разом з дівчинкою, з якою я потім дружу все своє життя.
Таким був інформаційний випуск Кременчуцьких новин останнього дня літа. І наостанок я нагадую, що в понеділок, 3 вересня о 21 годині на телеканалі «Лтава» відбудеться прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Ефір буде присвячено питанням освіти. У студії працюватимуть телефонні лінії, тож звертайтеся до міського голови зі своїми запитаннями. А Кременчуцькі новини прощаються з вами до вівторка. Побачимося!